До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Рятувальники Золочівщини проводять планові відпрацювання у селах нашого району. Задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряна тривога чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при безпечному обігріві помешкань, рятувальники вкотре спілкуються із населенням. У Бродах за участі студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбулися дебати щодо правильної дати святкування Різдва. Більше інформації у сюжеті. Цьогоріч через вторгнення Росії в Україну думки українців щодо дати святкування Різдва розділилися на дві групи. Коли ж правильно святкувати Різдво – 25 грудня чи 7 січня? З цієї нагоди у стінах педколеджу зібралися студенти, щоби поділитися своїми думками.
7 січня це більш такі традиційний день, хоча він був нав'язаний нам, ось цей день. Проте все ж таки 25 грудня святкує весь світ, і потрібно все ж таки святкувати, на мою думку, з усім світом. Але для кожного цей вибір є особливим, і кожен сам для себе повинен вирішити, коли йому краще святкувати. Але
Тобто давайте от ми тільки Різдво 25, а всі інші свята от ми будемо так, як, ну, я правильно розумію з думку соцмереж, глас народу, ну воно приблизно виглядає станом на зараз приблизно так. Та? Ця позиція теж, я з вами, в принципі, солідарний, вона, ну, теж якби не скажімо, не цілісна, так, і не до кінця відображає, в принципі, суть цього питання. Та? Тобто, якщо зміщувати, відповідно, зміщується абсолютно все, але це дуже важко. Розумієте, бо тут є дуже багато рішень економічного, в першу чергу, характеру іншого.
Дебати були насиченими, цікавими та дискусійними. Думки студентів розділилися: одні за те, щоб залишити все як було, а інші святкувати разом із Європою.
Святкувати саме 7 січня. Як би не казали, там історія, не історія, предки, не предки, ми звикли до цього, і там не, можна сказати, в політичні, не політичні, тобто всі аспекти, ми так не вкорінюємося, адже там є нюанси із календарями, із датами, там роки пропадали. Тому я думаю, що ми будемо святкувати поки 7 січня.
А далі будемо бачити. Ну, це особисто моя думка.
Ось такі проблеми потрібно вирішувати зараз, тому що в нас війна йде не тільки за нашу незалежність, наша війна йде ще й в суспільстві. У нас і мова була не на часі, і релігія в нас була не на часі, а тепер які ми проблеми маємо з цим. Тому, здається, із таких, ну, можливо, не дуже важливих на перший погляд питань потім виростають такі дуже великі проблеми. Тому я вважаю, що потрібно вирішувати це прямо зараз і прямо тут.
Ініціатор зустрічі Руслан Данилюк поділився своєю думкою щодо дати святкування Різдва, а також розповів нам про особливість цих дебатів.
Дебати сьогоднішні ми присвятили різдвяній тематиці, так, святкування Різдва 25 грудня чи 7 січня, оскільки ми побачили, що є такий суспільний резонанс, так, є якась така, скажімо, публічна дискусія, особливо в соціальних мережах в Україні зараз з цього приводу, саме тому тема була обрана не випадково. В основному були студенти перших та других курсів відділення початкової освіти, які, в принципі, є кістяком, є такою найактивнішою ланкою серед учасників Євроклубу «Галицька перлина», який діє відповідно при нашому коледжі.
Згідно дебатів, тобто в відсотковому відношенні, як вирішили?
Ну, ми там опитування проводили студентів-викладачів, ми демонстрували так на екрані, ми там і в форматі відео записували думку і викладачів та студентів нашого коледжу. От, ну, я так бачу, що, в принципі, серед викладачів вже дуже значна частина тих, які готові святкувати 25 грудня. Так, студенти кажуть, що вони змушені свою думку звіряти передусім з батьками. І там, по-моєму, 60% було за 7 січня, але при цьому вже була значна частка тих, які кажуть, що цьогоріч, по крайній мірі, перейдуть на 25-те. Плюс є дуже, бачу, значна частка тих людей, які будуть двічі святкувати. І це люди з святкування їхнє таке, скажімо, з прицілом на майбутнє, що вони потенційно мали би перейти, в принципі, на 25 грудня.
Загалом зустріч виявилася дуже атмосферною. Усі учасники дебатів за активну участь отримали подарунки від представників ЄС в Україні.
Коли є війна, зараз якраз дуже, дуже класно переводитися на все українське, забороняти все російське, бо люди напряму бачать, що країна, яка є країна, яка нападає на твою, і ти буквально підтримуєш її традиції, ти буквально читаєш її літературу, і так далі. Ти говориш мовою терориста. І кожен божий раз, коли от я чую часто, це не на часі, це буде там після війни, це буде колись там потім, коли потім. <laughs> От головне питання, коли потім закінчиться війна, люди перейдуть на знов те саме до русинців.
Та після війни виникнуть нові, скоріше, якісь питання. <laughs> Повір, що знову буде.
Ну, ні, буде просто те саме. Ну, вони скажуть, що от Війна закінчилась, можна святкувати, можна вернутися до тих самих традицій.
Добре. Там було дві піднятих руки зараз.
От, наприклад, так само і зараз неоднозначна позиція, бо от якщо люди перейдуть на 25 грудня, от ми будемо святкувати тоді, закінчиться війна, ну все, типу, країна вже не воює з нами, переходимо на 7. Я дуже часто чула такі думки, що скоріше за все це все потім вернеться на крок назад.
Тобто ти маєш на увазі, що по завершенні війни буде таке собі повернення, реверанс до і питання російської мови, всього іншого, воно якби.
Ну, так.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. Педагогічний колектив та вихованці Комарівського закладу дошкільної освіти висловлюють щиру подяку ТЗОВ «Галицькі лани» за солодкі подарунки, які отримали на свято Миколая. Також висловлюють щиру подяку міському голові Бродів Анатолію Белею, заступнику міського голови Ірині Олесі та старості Комарівського старостинського округу Оксані Музичці, що посприяли в отриманні благодійної допомоги від міжнародної організації ЮНІСЕФ для дошкільного закладу. Бажають всім благодійникам миру, благополуччя, натхнення та успіхів. У шалену шкварку завітав Святий Миколай. Як його зустріли діти та що цікавого було у цей день? Дивіться у сюжеті. Неймовірно драйвове дійство для діток Бродівської міської територіальної громади організували працівники благодійної організації «Карітас Броди», які приклали чимало зусиль для реалізації святкового дійства. Професійні аніматори розважали дітей як могли, та окрім святкування також смачно нагодували дітей вишуканою вечерею.
Сьогоднішній захід – це є промоція нашого центру для того, щоб громада міста, дітки, батьки більше про нас знали, щоб вони в подальшому змогли відвідувати наш центр. Це така у нас акція сьогодні. Продовжуємо так, як вони, бо то вже все збили.
На початку святкового дійства поблагословив усіх присутніх отець, який побажав в першу чергу мирного неба над головою, адже саме цього як і діти, так і дорослі чекають найбільше. На місці події, окрім нашого телеканалу, були також і професійні фотографи.
Переносимо, переносимо, молодці, молодці.
Навіть кожного року на свято Миколая організовуємо різноманітні свята. Дітям весело, нам теж весело, тому що ми з ними разом граємося, конкурси проводимо, танцюємо.
Серед різноманіття розваг були веселі конкурси, танці та різного роду забавляння, які подарували силу-силенну позитивних емоцій.
Сьогодні ми тут будемо танцювати, співати, будемо мати різноманітні конкурси. Також дітки отримають, обов'язково зустрінуться з Святим Миколаєм і отримають від нього подарунки. Сьогодні я найперше дякую нашим волонтерам, студентам педколеджу і їхній прекрасній викладачці Наталії Волянюк, які вже також неодноразово нам допомагають у проведенні такого масштабного свята.
Батьки дітей щиросердечно вдячні організаторам за казкову атмосферу для дітей, які хоча б на трішки у воєнний час відчули радість свята.
Ми просто в захваті від цього свята, від організації. Я дуже рада, що моя донечка потрапила саме сюди. Я бачу її щасливі очі і, чесно кажучи, це саме те, що потрібно в даний момент для наших дітей, отакі позитивні емоції. Ну, я взагалі дуже щаслива, що ми сюди потрапили. Це, можна сказати, найкращий день Миколая, який був у моєї дитини.
Ви знаєте, враження надзвичайно чудові. Хочу щиро подякувати Карітасу. Перші дні війни наші діти тікали в Польщу, і там було важко, і Карітас теж допоміг. І вернулися додому, і знову Карітас. Дуже весела атмосфера, дуже гарно. Внучка задоволена, і я щаслива разом з нею. Хай буде мир, хай буде щастя, хай діти наші будуть здорові.
Це те, що дійсно дуже така атмосфера крута для дітей, дуже весело, дуже всі діти, видно, що вони радіють, що вони задоволені. І це дуже, я дуже радію, що маємо можливість влаштувати для дітей таке свято в цей час, незважаючи на цей складний час.
Що тільки діти не робили, і дмухали на стаканчики, і допомагали одягати сніговиків та возити їх на імпровізованих санях, танцювали, співали та розважалися на всі 100%.
Закінчуємо, закінчуємо, всі закінчуємо.
Таке чудове свято, дітки тішаться, радіють, Боже, більше 80 дітей, ми в шоці, нам дуже все подобається. Нам подобається, що навіть коли виключили нам світло, діти не розгубились, вони пораділи, нам поплескали, сіли на місця і далі продовжується свято, бо підключили генератор. А хочу побажати на свято Миколая всім здійснення всіх мрій, чудових емоцій і просто йти вперед до мети.
Обов'язково хочу подякувати, по-перше, цьому закладу, який вже традиційно нас тут приймає. Щорічно ми цю акцію проводимо, щорічно стараємося. А також я обов'язково хочу подякувати пекарні «Наш лаваш», яка буде сьогодні мати таку теж свого роду благодійність для наших волонтерів, буде пригощати їх піцею.
У шаленій шкварці сьогодні дійсно шалено весело. З десяток волонтерів і більше 80 дітей. Свято у розпалі і незабаром завітає Святий Миколай.
Бажаю найперше всім міцного здоров'я і миру, миру в нас, миру в Україні.
Ну а яке ж свято без Миколая? Святий Миколай, який вислухав кожну дитину та вручив від себе солодкі презенти, подарував незабутні емоції. Завершився захід спільною фотосесією.
Я дякую вам, телебаченню «Броди online», який робить чудові сюжети про наші заходи. Традиційно також неодноразово дякуємо, що прийшли на наше свято.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Твори добро, даруй надію. Немирівські ліцеїсти Радивилівської міської територіальної громади ініціювали акцію благодійності для самотніх людей похилого віку. Діти відвідали із подарунками підопічних стаціонарного відділення для постійного або тимчасового проживання Радивилівського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. Ця зустріч в усіх залишила незабутні емоції. Іноземні партнери активно співпрацюють із Підкамінською селищною територіальною громадою. Докладніше у сюжеті.
Наша громада також налагоджує і співпрацю з нашими країнами, які допомагають Україні в цій війні. Ми маємо вже співпрацю з німецькою громадою Шефленда коло Мюнхена. Також ми недавно в мене відбувся візит нас в громаду міста Сокендаль в комуну в Норвегії. Наша співпраця з ними полягала ще до цієї поїздки, адже є вихідець з Тернопільщини, Чистопадів Мирон Богуцький, який Заснував організацію «Машини для України». Ну, вони її заснували вже пізніше, але спочатку вони почали, чим корисне можуть робити для України. Він вже 20 років живе в Норвегії, працює з сім'єю. І він так поступово почав привозити машини. Одну, дві, і зараз загальна кількість машин становить 23 машини, які вони передали для Збройних сил України. Тобто вони передавали їх в різні частини, тобто, щоб сказати, що конкретно якусь одну, вони їх в різні частини Збройних сил України передавали. І коли вони були в Підкамені, десь на День Незалежності, з однієї тих поїздок, ми з ними зробили таку оглядову, поговорили, поспілкувалися, він був з дружиною, монастир відвідали, камінь, походили, подивилися, екскурсію таку своєрідну зробили. Пізніше він запитався, коли буде поїздка норвежців, чи вони готові відвідати нашу, чи ми можемо їх прийняти і сказати, там екскурсію зробити. Плюс ми були перед тим, як вони були ще в Підкамені, вони відвідали територіальний центр, подивилися, які були потреби. І вони зразу, коли була ця поїздка, в жовтні місяці, вони передали терцентр, допомогу надали наш центр надання соціальних послуг, також екскурсію ми їм провели по Підкаменю, вони відвідали, і за кілька днів вони телефонували, чи можемо ми здійснити виїзд, запрошення, дали нам запрошення від їхньої комуни. Тобто вони вже поспілкувалися з мером міста, з громади комуни їхньої, і щоб ми навели співпрацю саме між нашою і їхньою громадами. Звичайно, ми відвідали це норвезьке місто. Ми були в складі, у нас була делегація ще сусідньої Залозеччини, був голова громади, був депутат Підкамінської селищної ради. І така делегація ми відвідали, спілкувалися з ними, бачили, були приємно вражені те, що насправді та думка побутує тому, що Європа втомилася від війни, насправді цього немає. Ми спілкувалися із одним мером міста Сокендалем і мером комуни сусіднього міста Егергунд. І ми бачили, що настрої насправді інші, і норвежці готові допомагати і допомагають суттєво. Ми бачили навіть те, як вони з їхніми депутатами, політиками ми спілкувалися в тому, і вони були представники з Асоціації місцевих рад Норвегії, органів місцевого самоврядування, яка тісно співпрацює з Асоціацією міст України. Також були представники, і ми розмовляли про те, щоб налагодити співпрацю між нашими громадами, тобто громадами не тільки нашої, а й громадами Норвегії. Звичайно, також ділилися досвідом, як вони проводять їхній процес управління, спілкувалися з людьми, які допомагають для України. І найближчим часом вони планують ще додати, думаю, в грудні буде 2 автомобілі і ще на січень ще додадуть, ще привезуть автомобілі для України. Розуміємо, що співпраця повинна Проводиться не тільки, можливо, якби в плані війни, а можливо і буде і обмін між учнями шкіл, тобто такі варіанти ми розглядали.
До служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Пониковиця Золочівського району. В двоповерховій цегляній будівлі до місця події було направлено рятувальників 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди, а також рятувальників 40-го державного пожежно-рятувального поста села Заболотці та оперативну групу Золочівського районного управління. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця виклику дах будівлі був частково охоплений вогнем. Рятувальники одразу приступили до проведення робіт із ліквідації займання. На цьому ми завершуємо Броди News. Бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!